Що добре. Олексій Масло, ось виходить, прекрасно. От сюди заходь. Е, а тепер, <clears throat> тепер його історія, бо він волонтер, він з Харкова, він живе зараз в Харкові. І приїхав навмисно, бо я його попросив приїхати. І він там чим займається, там будуть фотки і відео. Це з його інстаграма, тут нічого ми не відкривали Америки, можете зайти, подивитися. Що ти самодіяльністю займаєшся? Всім видно все прекрасно. От, відеоверсія це взагалі вчисту буде там на, на картинці. Е, і питання в мене, просте питання до нього. Я знаю цю всю історію, це персональні історії. Там потім буде ще Артем, е, який у нас грає на саксофоні, і в нього теж персональна історія. Але я хотів запитати Олексія, може він вперше розкаже, бо він вже почав давати інтерв'ю, як... Це не сюди. Інтерв'ю як волонтер, який цим займається, і там є складні історії, як у всіх. Розкажи, як почалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в тебе. Ну, таке банальне питання на сьогоднішній день, але чому ти опинився в Харкові, як ти опинився в Харкові і чого ти нікуди не здриснув? От три питання в одному. А тепер відповідай.
Всім привіт. У Харкові я опинився, я приїхав до батьків, бо родом я з Харкова. Останні тринадцять років я проживав у Києві. І так з Романом ми познайомилися. Він мене перетягнув в Київ. А, да. І я приїхав до батьків, і за день буквально до повномасштабного вторгнення ми з друзями сиділи на кухні ввечері, десь це було одинадцята-дванадцята ночі вже. Ми їли борщ а, і шуткували про наступ. Ніхто не, не думав, що це буде. От. А наступного дня, коли все це почалось, мої друзі, більшість моїх друзів харківських зібрали свої речі і поїхали майже через дві години після цього всього. А я залишився, бо мама відмовилася їхати, а батько десь через три години опинився в окупації. І перебував там більше двох з половиною місяців. Тому я вирішив залишитись, бо більшість моїх друзів на той момент вже були в Києві, а в Харкові всі поїхали. Ну, нікого не було, в мене була заправлена машина, я вирішив долучитися до волонтерів, заповнив першу форму, яку побачив, волонтерську, і наступного дня я вже розвозив їжу для військових. Отак. Це
Отак, що, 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 що з машиною сталося? Бо зараз ти їздиш на машині, яку там зібрали там уже як, як волонтеру. Toyota тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
З моєю особистою машиною сталася дорожня пригода вже в місті, яке не обстрілювалося. <laughs> Це було дуже, дуже так е, е, обідно.
Так, е- тобто ти її втратив не, не під час війни чи до війни? Ну просто я уточнюю, бо в нього мрія була, типу, в нього ще пес був такий, який не гавкає.
Е, ну, війна триває, давай з цього. Да. Е, ні, на, на своїй машині я багато виїжджав під обстріли, на евакуації.
Як порода називається?
Ми їздили в сіру зону, це за блокпостами українських е, військових було між українськими блокпостами і російськими.
М.
Ми вивозили людей, по нам постійно там стріляли міномети. А, і ось це, що сумно, що машину я розбив саме у місті, коли вже це був шостий або сьомий місяць повномасштабного вторгнення. В мене просто в'їхав тип, який не, не працював світлофор. І він вирішив, да, він вирішив просто проскочити,
Це в Харкові? В Харкові, ремарка, в Харкові їздять як рагулі, як мавпи, бля, просто. От реально.
як і в Одесі.
Ні, ще в Дніпрі. Це, знаєте, тобто ти після Києва, я не кажу, що Київ – це київський рівень і так далі, але там є чемні водії. Між іншим, в Верховині теж їздять. Не... Який поворотник? Тут і так ясно все, що я туди зараз поїду. Ну що, не знаєш Василя? От. І а в Харкові це взагалі дикунство. Не гасають там по Сумській, там, де нема де гасати. Там ж, знаєте, оці всі аварії відомі, та? Там, де купа людей просто позабивали на рівному місці ні, ні через що. Тому що якесь чмо, типу, вирішило поганять по Сумській. Там нема де ганять. І тому, якщо в нього хтось в'їхав, ну я не дивуюся.
Найсмішніше це... Найсмішніше, що це було, було багато аварій, коли з міста поїхали взагалі всі. Тобто не працювали світофори, ганяли тільки Т Р О і якісь там залишки машини, вони все рівно зустрічали один одного.
Харків. Мужик. Барабашова при... А ви з Харкова чи що? А, ну про Барабашова ви знаєте, бачите. Висів колись на виїзді з Києва такий великий плакат до Барабашова там чотириста кілометрів. До щастя. Так.
Барабашова вже не буде, там
Давайте так. Дорога до Полтави нормальна.
вже
Була. Ні, є, є. До Харкова ще не добудували. Ну, ту уже під час війни.
добудували вже.
Дай Боже здоров'я людям, а? Дивіться.
Її зробили саме під час війни.
Ну, це велике будівництво, але ми не про це будемо говорити. Ми про те, а чого ти не поїхав з Харкова, в тебе була можливість не приїжджати в Харків, не лишатися в Харкові. Бо багато хто, ну от Щегелем подивитися, шістнадцять плюс.
Багато хто просто за кордоном. І ти... Як би це сформулювати? Ну, от ми коли їхали в Верховину, я точно знав, що треба їхати сюди, та? Ну, по-перше. Тому до Сусяк їхали, от Оксана Оксанівна, можете встати людям показати себе. Не хочете? Не показуйте, і так всі знають. Україна має знати. Вся Україна. Якщо що, цікава садиба, там на мапі можете знайти, та? Приймайте гостей. Чому Верховина? Тому що це безпека, по-перше. По-друге, ми могли виїхати тоді ще за кордон. Ну, просто взяти і виїхати всі гуртом. У всіх є закордонні паспорти, безвізовий режим, але щось опинилися. І навіть зараз би мені сказали, виїдь, я б не, нікуди б не їхав. Ну, вважаю, що це, ну, якось... Ну, одним словом, вважаю, що це неправильно. Що? Хто з раю виїжджає? Тобто це треба виїзну візу з раю тепер взяти, так? Не в'їзну, а виїзну. Так, добре, ми, ми поговоримо, у нас ще буде час от на питання-відповіді. Я думаю, що ви заго... можете заготувати питання. Так що? Чого? Що? Ну, Харків обстрілюється. Там я дивився відео, ен ейч кей знімало, де вони їдуть в машині, просто прилітає ракета в будинок. Та ну і нафіг.
Бо там були мої батьки.
Ну окей. А тобто всіх інших батьків нема, хто виїхав?
Ну, це їх же мотивація, ти розумієш? Ну, у нас були...
Твоя, мені цікаво, ну окей, батьки, твоя мотивація, ну ти міг цього не робити, всього, що ти робиш цей час, аж до сьогоднішнього дня.
Ти роз...
Тому що він завтра їде до Львова, тому що вони мають на кордоні прийняти скільки швидких?
Чотири.
Мікрофон.
Чотири швидких і один, один джип.
Чотири швидкі. Так, це машини, які женуть з Нідерландів Віка Муцей, про яку я розказував теж. І вона не може приїхати, хоча б могла, але почекаємо, у нас ще багато програм. От чого? Ну, що людей, людьми рухає, бо ти не єдиний харків'янин, який лишається в Харкові. Насправді, я там прізвище зараз перераховувати не буду.
А хто, якщо не ми?
Чого ти мене в глухий кут ставиш постійно?
Ну, просто я не розумію.
Я тут...
Ну, в кожного своя мотивація. Ну, я просто можу це робити і все.
Ну, я вже... Я вже косплей на Бобровніку роблю. Питання більше, ніж відповідь, розумієш?
Ні, ну я можу просто це робити, да. Ну, мене, ну, не жахали вибухи, там, я не знаю, трупи і так далі. Ми просто з часом до цього всього звикли і просто допомагали людям, яким треба була допомога. Я тобі скажу, що більшість людей, яким ми допомагали, потрібна була допомога і до війни. Тому,
В смислі, поясни.
ну, в смислі, там, соціально залежні люди, яким потрібна соціальна допомога навіть до війни. Тобто, здебільш зараз ми займаємося там медичною евакуацією маломобільних людей, яких покинули родичі, отак от поїхали в Європу, і вони лежать. А, ну, були випадки, коли ми знаходили трупи.
І, ну, коли мені телефонує е, якась донька чи син і просить вивезти матір чи батька паралізованого в деокупованій зоні, а вона сидить в Італії, наприклад, то, ну, це її мотивація, чому вона поїхала і залишила своїх батьків. Я так поступити не міг, тому я залишився і чекав. А потім ми вивезли на сімдесят другий день окупації, коли наші війська пішли в наступ, деокупали, деокупували цю зону, ми вивезли мого батька пораненого. В нього було сім уламків, і один уламок потрапив у нирку. Тобто ми його вивезли після реабілітації в півроку, він зараз повернувся, він в мене водій швидкої і продовжує працювати.
Скільки людей ви вивезли?
Загалом
Ну, ну, це приблизно ясно, що ви не ведете облік, типу, прямо аж
близько двадцяти тисяч.
сто двадцять тисяч.
двадцять.
двадцять тисяч. Не сто двадцять, двадцять, ну, навіть двадцять тисяч. Дивись, у нас не ходять тут люди і кажуть аплаус, типу, табличку не тримають, це вони самі. І це дуже добре, тому що це до тебе просто подяка за те, що ти робиш. І для мене і багато що сталося по-іншому. Я сьогодні читав, що під час війни декому потрібна психологічна допомога, дехто поводиться девіантно, неадекватно, а від декого ти не очікував, що ця людина робитиме це. Оце той випадок, я не думав, що це можливо. Ну, типу, що, ну, такий собі шлепер шлеперем був. Ну, типу, мирний час, ну, реально. Довго шукав себе, що я хочу робити. Потім вирішив, що він буде шити речі. І досить популярний бренд серед тих швейка був, тих, ті, хто катаються на лижах, на бордах. Це на тобі бачать, типу, ага, швейка, не? Ти що, катаєшся? Я кажу, то я не, не самогубця, я не хворий. Це сина шиє, <laughs> знаєш, типу, і все. От. І тут в мене питання наступне є, просто знаючи Харків. По-перше, він був російськомовний, оце зараз він практикує українську мову, і сьогодні я зустрів з потягу, і він від самого початку говоримо українською цілий день, що незвично з одного боку, але теж приклад для наслідування. Що ви кажете? От дивіться, я вам пропонував поговорити зі мною, коли мікрофон вам давали. І це у нас ще буде такий нюанс. Ви прибережіть питання, щоб вас чули. Тут ви... Добре, дякую. А я вас, як ніхто інший. І питання, як помінявся сам Харків, тому що я пам'ятаю Харків, як і багато інших міст. Тут я знаю люди, потім з'ясуємо, хто з Донецька, хто з інших міст тут приїхали, але Харків я ненавидів. І, в принципі, в дитинстві Харків я ненавидів. Але потім я його щось полюбив за те, що він помінявся дуже сильно, а потім ще перед самою війною, цією великою війною, ще й люди помінялися.
Ти, як харків'янин, можеш розказати, як помінявся Харків просто? Скажімо, що було до, тому що я пам'ятаю Кернес, Добкін, червоні зірки, георгіївські стрічки, оце все. Тут діти не можу я сказати, як це назвати. А Добкін уже не людина. Він християнський соціаліст, якщо ви не пам'ятаєте, записався був. Дивіться, я вам пропонував зі мною поговорити з мікрофоном. Поговоримо, обов'язково. За... Занотуйте, кого ми ображаємо. Я нікого не ображаю. Дивіться. Харків для мене це зоопарк, підвісна канатна дорога і дитяча залізниця. Все. І метро. Нас з Полтави возили в Харків кататися в метро. І тому я запитую, яка відбулася еволюція, тому що коли я бачив ці червоні зірки, георгіївська стрічка, багато хто помінявся зараз. Я кажу, на хіба, отак от, у вас це висить, гівно. І зараз, коли це велика війна, через рік мені кажуть, знаєш, я був неправий, пробач. Люди з Харкова. Так я хочу, щоб Олексій просто змалював цю всю зсередини ситуацію, бо він харків'янин. Зсередини. Зсередини. Мовний патруль прийшов.
Ну, по-перше, я харків'янин, який народився, а жив в Києві.
Частинку свого нетривалого життя.
Я, я там був дуже рідко, да. Але зараз, ну да, в мене теж було таке враження, що Харків більш проросійський, коли я приїжджав, приїжджав постійно в Харків. І це, скажімо так, хибне враження було в мене також, бо все-таки більшість людей, коли почалось повномасштабне вторгнення, вони стали дуже різко висловлювати свою думку. Тобто всі, хто був нейтральний, і вони мовчали, да, коли там відбувалися ці сепаратистські з'їзди, ці люди всі просто мовчали і закривали на це очі. А коли почалась двіжуха, то люди почали висловлюватися, і я тобі скажу, що дуже багато людей, які і україномовні виявилось, і проукраїнські, і загалом всі почали підтримувати один одного. Навіть, знаєш, перші дні, коли ми їздили, годували поліцію місцеву. Навіть вони дивувалися, наскільки всі почали допомагати, бо поліцію ніхто не любив. Ну, зараз, я не знаю. Зараз все змінюється знов, на жаль. І багато хто дійсно перевзувся дуже швидко в проукраїнську політику і погляди. І зараз, ну, нам доводиться співпрацювати з цими людьми, з місцевою владою ми співпрацюємо, не дивлячись на їх погляди і там, їх мотивацію. У нас своя мотивація, у них своя мотивація. Але ми працюємо, як нам здається, на спільну справу. Тому
Ну, мене цікавить тільки одне.
Оскільки я трошки старший за тебе, трошки, ну, років там на...
Давай. Жги.
Е, справа в тому, що мене цікавить, чи ми пройшли Рубікон і неповоротний момент, що Харків таким уже ніколи не буде. Тому що навіть ті люди, які були там, скажімо, проукраїнських настроїв, але коли я приїжджав, і про Кернеса йшлося. Ні, ну Кернес це, слухай, ну хороший мер, ну і ти кажеш, ну там же кримінальні методи керування містом і так далі. Не буду зараз говорити йому Царство Небесне або гієна огняна, ну це мене не турбує. Він уже пішов, його немає, і там нема що обговорювати. Чи Рубікон пройдений, чи Харків може відкотитися назад? Тому що коли я приїжджав в Харків, ну дикунство, маршрутка на Білгород, маршрутка на Білгород. Який в сраку Білгород? З якої радості? Ну зараз такого вже нема, це ясно з багатьох причин. І чи люди настільки помінялися, бо я вчора буквально Ані і Богдану показував ролик чорно-білий, там вірш читається російською мовою, що шрами красять мужчину, а Харків, безусловно, мужик. І там кадри потім Кернеса, і мене так, опа, ну це вже овер. Для чого? Сучий пес помножу на ноль, і там ці, ці слова всі ці є. І таке враження, що от е, окремішність така, вона ніби лишається, тому що от зараз ми єдині, і це по Майдану видно було, тому що коли скрута, коли біда, то вся країна, вона одна. А потім, коли щось трошки починається срач, один одного, значить, обкладають чи можуть, хто дровами, хто не дровами, підпалюють, Жанна Дарк палає вже десь там на... відрубали голову цій Марії Антуанетті, вже все, вже всі захопилися власним життям. Чи Харків настільки кардинально помінявся? По твоїх відчуттях, оскільки ти там людей вивозиш, це ж це люди, людські історії. Чи в них це надто велика ціна, яку заплачено зараз для зміни світогляду і всього іншого? Те, чого я не очікував від багатьох в Харкові, ну все.
Я поняв, ти багато просто говориш.
Ну я як Бобровніков, я ж косплею.
Ну, е, да.
Я паскудник, да.
Дійсно, ну, дійсно, це хвилями відбувається, по-перше. Е, це знаєш, коли ми, е, коли в Києві був двіж, і ми сподівалися, що всі відволікаються на Київ, бо там багато двіжу, і як тільки закінчиться все в Києві, всі почнуть дивитися в нашу сторону і допомагати нам. І коли в Києві все закінчилося, всі повернулися до нормального життя в Києві. Е, і такої хвилі допомоги, як ми чекали, не було взагалі. Тобто зараз все йде на спад, да, дійсно є люди, які продовжують допомагати, і є і у Львові ці люди, і в Києві є ці люди, їх небагато, на жаль. Але якщо не е, продовжувати роботу і постійно людям давати пінка, то мені здається, що з часом все повернеться.
Бо я їжджу, наприклад, на Донецький напрямок, і загалом ми евакуювали багато людей з Луганської області, які були в окупованій території досить довго. І вони вірили, що Харків був окупований. Прям вірили, коли вони приїжджали на українську територію, ми їх вивозили, вони питали, чи деокупований Харків, чи ходять рублі. Тобто настільки в них все було погано. Тобто, ну, вони взагалі не розуміли. І дійсно є люди, які чекають повернення навіть у Харкові, навіть у Києві є, є такі люди, на жаль. І ну, за такий короткий проміжок часу, я думаю, що загально це змінити дуже важко. Тобто це робота ще на декілька років.
Сколько бомб должно еще упасть, як цитуючи цього, як його, господи, а? Фелікс Редька. Та на тобі на голову одна хай впаде, знаєш, в такому випадку, якщо до тебе не допетрило досі.
Роман, є просто люди, які, я тобі от пояснюю, і вони до війни жили в таких умовах, що їм все рівно, яка влада, абсолютно.
Я, я розумію, я, але все багато що помінялося. Ще раз кажу, що такий розгільдяй, як ти, як Рос Сатана, той самий, в суї буде згадано, він же Ростік просто. Ну, я від таких людей нічого не очікував, таке от просто сто вісімдесят градусів повернулося. Ну, і, і багато хто. Деякі люди, вони просто жили в Польщі на заробітчани, і вони приїхали і пішли на фронт. Просто є такі. І ніхто нікого не змушував, ніхто нікого не бігав, і яйцями не кидався по кілограмам. Розумієш, ну, тобто це все історія.
Ну, на Майдані ж також не вся Україна стояла, правда ж?
Ну, є пасіонарна Україна. Ти хочеш, у нас буде дуже тривала зараз дискусія в такому випадку.
Був якийсь процент людей.
Не вся Україна. А він тоді працював на громадському, щоб ви розуміли, продюсером.
Відсоток.
Там він в роликах є, якщо ви там загуглите, подивитеся, він сидить такий теж мені. Тоді він здобував продюсерський досвід. Але насправді він добре шиє, в нього шити це виходить, може, найкраще. Там дві футболочки лежить, по тисячі гривень продаються, там, де безкоштовні є подарунки від нас. І футболочки – це останні вже з колекції виконання масла. Дизайнує і шиє. Він і те, і те.
Нічого, нічого, я сам нічого не шию. На що мені це треба, ви що?
Ну, в смислі... Ні, шиє цех. Як, ну, завжди є швеї, які... Це, це знову Оксана зачепила. Він придумує крій, дизайн, а далі шиють... Ні, він сидить такий, знаєш, на машинці. Ні. Колега, колега, ти, ви знайдете спільну мову. Це Оксана Сусяк, познайомся.
Ну, зараз працює бренд.
Вже працює знову.
Е, ну, працює вже, да, от.
Швейка знову.
Це нова.
А чого не в мене?
Тому що в тебе ще стара носиться нормально, я дивлюсь.
А ти знаєш, що багато речей, які ти пошив, мене просто віджали. От моя старость, пам'ятаєш оцей світшот, тігра віджав.
Ну, то точно про тебе було.
Ну там. Так, і Олексій приїхав не просто так, не з порожніми руками, щоб ви розуміли. Такий пруф, те, що він їздить, він в Бахмут їздить. Я, я не розумію, для чого їхати в Бахмут, Льош? Ну для чого? Ну, та ну та, і, і причому, що я не знаю, що вони там зараз.
Вон кадри з Бахмуту.
А це, ну так, бачите, складається. Що нічого від, випадково не відбувається в цьому світі. І він приїхав з подарунком, точніше, хвилиночку, подарунок він надіслав новою поштою. Ми сьогодні я його забрав з потягу, і ми поїхали на нову пошту в першу чергу.
Тепер нова пошта буде перевіряти всі посилки.
То вони і так перевіряють. У нас перевіряють. У нас кажуть пароль, ти кажеш «Слава Україні!» Вони: Україна понад усе. Пропускаємо всю цю частину. Да, що, принести чи хто принесе? Дайте от, неси, неси, Артем, Артем. От. Ну, ну, ні, заряджений. Ми всі заряджені, знаєш, так конкретно. Так, що з цим робити, ми поки не вирішили. Каже, ну розіграєте.
Так, це Джавелін, який нам подарувала дев'яносто друга бригада. Він приймав участь у наступі і деокупації Куп'янська.
І таких от подарунків в нього багато, насправді. Там, ну не знаю, там цілий фургон можна завантажити, і ми з цим щось будемо робити. Ясна річ, це все, якщо ми щось будемо робити, якусь акцію, то це все йтиме на допомогу, ну як Збройним силам, але тим, кого ми знаємо. Ну, от, скажімо, от сьогодні ми з Льошею говорили, що йому потрібна автівка нормальна, бо в нього дев'яносто четвертого року радіатор тече, краще її передати там, де це зовсім розхідник, а йому треба буде нову. Ну, не нову, прямо нову з салона, а ну, трошки краще. Ми, напевно, оголосимо збір, там притомні гроші і, ну, живу, так.
Живу, просто живу. Ми просто от кадри, це швидкі, які ми передаємо з Нідерландів. Зараз військовим медикам. От зараз це якраз машина, яку ми передавали в Херсоні. До речі, здається, для харківського Т Р О, одного з, які там е, працюють.
Ну, це треба зазначити, що це робить Нік, Ніка, Ніка, та? Ніка Муцей, вона знову таки історія, що людина вийшла заміж в Нідерландах, живе в Нідерландах.
Вона вийшла заміж тут.
Тут вийшла заміж. Дуже важливий нюанс, мене на весілля не запрошували. Теж важливий нюанс.
Тамадою разве що.
От. Тамада у нас тут є, він буде ж.
Ні. Тамада – це важка робота. Я був колись тамадою на весіллі один раз. Перший і останній, як Горбачов, президентом С С С Р. Так от, її ніхто не змушував би то робити, що для вашого розуміння. Але от в кооперації вони забезпечують швидкими там, де треба.
Наразі більше ста сорока швидких реаномобілів. Це не просто швидка, це реанімаційний мобіль, повноцінний. І одна з машин ми, до речі, передавали, це дитяча реанімація з інкубатором. Вона там щось коштувала близько сімдесят тисяч євро. Це одна з
На цьому ми будемо завершувати нашу розмову. Я думаю, що Олексія варто підтримати просто оплесками та е, донейтами, донейтами там, де в нього є Інстаграм, і там всі є реквізити, тому що там, що у вас, як називається ця історія? Харків Хелп, і там є пабліки, так?
Харків Хелп зараз, так.
І ми в перші ж дні війни, цієї великої війни, назбирали тоді, скільки? Три тисячі, чотири, не пам'ятаю, євро. Ну, досить оперативно зібрали і кинули, тому що їм була потрібна допомога, і варто підтримувати, власне, тих людей, яких, яких ви знаєте.
А ще назбирали на турнікети.
Розмову я нашу завершу особистою історією з Олексієм. Знайомі ми дуже давно вже. Дуже давно. Ну, в дванадцятому році ми вже були знайомі, тобто вже десять років є.
Років п'ятнадцять ми знайомі.
Якщо. Ну, п'ятнадцять, напевно, так. І він був тут шлепер шлеперем, він був руфером, щоб ви розуміли. Можна я розкажу про цвях історію, так?
Не знаю, що це за історія.
Ну, руфер – це той, що лазить по, по дахах. Ну, типу, чим вище, тим краще. Ні, не так, не, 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 як, не як Тарзан. Просто лазять, їм, піднявся там чим вище і там. І один раз він полізло кудись там, на якийсь занедбаний будинок, і кажу, як справи? Ну, переписуємося. Він каже, та пробив ногу цвяхом сотка. Ну, можете собі уявити. Та наступив на цвяшок такий, пробив ногу. Кажу, ну ти дурак повний. Це він тоді ще не шив.
До речі, це було у Харкові.
Це, це було в Харкові, та. Я, та, я просто не сказав, та, в Харкові. Там ролики, скейти, оце все біля оперного театру в Харкові. Той, хто знає, де там ця, як вона називається, струя, те, що ви у П'ятигорська позичили з якогось біса. Менше з тим, хрустальна струя, чи як вона називається?
Дзеркально.
Зеркальна струя. От, і оце все там відбувалося, пробив собі ногу. Ну, потім став людиною, бачите. Так що пішло на користь. Так що, бачите, люди міняються, і давайте всі мінятися в, в позитивний бік і робити добро один одному, і допомагати один одному, підтримувати один одного. Як ви от приїхали, це вже підтримка для нас дуже важлива, тому що для нас живе спілкування з глядачами – це найвищий рівень, який собі ніхто не може дозволити в Україні інші медіа. А ми собі можемо. І цьому щастя. Так, дякуємо Олексію. Дякую за Джавелін.
Але на ньому не можна тренуватися, шкода.
На ньому якраз можна, але не стріляти просто.
Так я чим нема чим стріляти.
Холостим.
Я знаю, чим іншим стріляти. Слово, зброя. Леся Українка. Так, е, тепер я хотів би... Артем, та, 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 мікрофончик лише. Так.